Чорноморський центр надання адміністративних послуг розширює можливості для громадян. Відтепер у ЦНАПі з'явилося місце для самообслуговування.
В центрі надання адміністративних послуг з'явилось місце для самостійного обслуговування наших заявників. Приходячи до нас в центр, людина самостійно може зайти на офіційні сайти нашої держави, зайти на офіційний сайт нашої Чорноморської міської ради, ознайомитися з якимись рішеннями, знайти необхідну інформацію, записатися на відвідування центру надання адміністративних послуг на зручний день та час, а також є можливість отримати якісь офіційні онлайн-послуги через Дію і відсканувати тут свої документи, отримати консультацію чи допомогу від адміністратора самостійно в зручний для відвідувача день та час.
На базі ЦНАПу діє розумний кол-центр, де містяни зможуть отримати інформацію щодо режиму роботи установи, вартість та оформлення найпоширеніших послуг та інше.
Нагадуємо, що в Центрі надання адміністративних послуг запроваджений єдиний кол-центр. За номером телефону 0800 35 28 28 ви можете отримати інформацію про режим роботи Центру надання адміністративних послуг, дізнатись перелік документів, які необхідно зібрати для бажаної адміністративної послуги, а також проконсультуватись з фахівцями нашого центру, з фахівцями управління соціальної політики, з державними реєстраторами юридичних осіб, нерухомого майна, а також спеціалістами управління соціальної політики.
Також центр дотримується всіх вимог інклюзивності. У закладі встановлений пристрій для людей з порушенням слуху, а також таблички для осіб з порушенням зору. У центрі працює кнопка виклику, якою можуть скористатися люди з інвалідністю. Для них буде встановлений спеціальний розкладний пандус.
Також мешканців громади хочу довести, що за допомогою, що громадянин може самостійно звернутися через портал Дія і замовити ці перечислені адміністративні послуги. Але є випадки, коли в застосунку в мобільному Дія можуть бути відсутні відомості громадян або вони можуть бути некоректними. Тому ми рекомендуємо звернутися зі своїми документами до Центру адміністративних послуг для уточнення і актуалізації потрібної інформації.
Все буде Україна! Олена Голод, Валерія Самсонова, ІТ-3.